Так, друзі, вітаю, робота кипить. Ще в процесі перекриття навісу. Ось збирається лійка на внесення селітри. Тут робиться противіз, а ще треба зробити борони до трактора, але коротко хочу поговорити з вами про часник, тому що в когось вже пора робити гербіцидний захист часника, і багато було питань вже, як що робити. Так, дивіться, значить, дам вам базову схему захисту. Ну, вже якби я розумію, що ви внесли один раз хоча б селітру, порихлили ґрунт, і після другого внесення ми починаємо гербіцидний захист. Точніше продовжуємо, тому що ми його починали ще після посадки, робили екран з препаратом Стомп 330. Дам схему з мінімального набору гербіцидів, якими ви, в принципі, дотримуючись рекомендацій, не пошкодите свій часник, але зате скоротите дуже кількість прополок, а якщо все буде нормально, то можливо взагалі їх уникнете. Значить, що ми робимо? Після того, як внесли друге внесення селітри, нагадаю, що починаємо вносити селітру, коли часник має 3 листа. Зараз на такому етапі можна просто порихлити ґрунт. От бачите, всередині волога, а от 3 см в нас це пори, через ці пори в нас виходить волога. А якщо ми їх перекриємо, то у нас пори всередині будуть, часник у нас буде, канали будуть наші для повітря, а вверху ми перекриємо, кірку зб'ємо, і в нас не буде випаровування. Для цього і, в принципі, відбувається рихлення, щоб, по-перше, дати кисень нашому корінню, ось уже сходить повітряна цибулинка, а по-друге, не допустити випаровування вологи, тому що снігу практично не було, і я не знаю навіть, який буде цей сезон по вологі. Так, вернемось до гербіцидів, хтось не казав, що я багато балакаю лишнього, але я хочу, щоб навіть той, хто нічого не знає, щоб він це зрозумів, тому вибачайте або перемотуйте. Відповідно, ми порихлили другий раз наш часничок, наприклад. Внесли селітру. Чого акцентую, що після внесення селітри, тому що якщо ми вже зробимо обробку цим препаратом, ми вже не повинні робити ніяких рихлень, по крайній мірі, там перший час, щоб в нас максимально тримався екран. Коли вносити стомп? Мається на увазі, за яких погодних умов. Значить, це в нас гербіцид проти однорічних злакових та дводольних бур'янів. Норма його в середньому 5 літрів на гектар. Тобто, якщо у вас бачок там 10 літрів води, то ви берете там 100-120 грам, залежно наскільки у вас цього бачка вистачить. Рекомендація вносить, коли вже температура у нас буде плюс 10, ну, у нас є вже така температура. І бажано, щоб протягом 7 днів у нас випало 10-20 мм опадів. Тоді це буде оптимально працювати. Якщо у вас є можливість полити ґрунт перед обробкою або після, будь ласка, це буде також добре. Ну, бажано завжди я стараюсь ловити таку погоду перед дощом. Незважаючи на те, що в нас тут буде листовий апарат уже там через 2-3 тижні, практика показує, що Стомп не є фітотоксичним для часнику, я ним працюю вже не один рік. Далі. Розказую про свою базову схему. Я використовую ще інші гербіциди, але дам вам базовий мінімум, повторюсь, який вам не нашкодить. А далі, через 10 днів після того, як ми обробили стомпом, я повторно вношу такий ґрунтовий вже він контактний гербіцид, як Галіган. Це від Адама. Це також може бути аналог його Фермер. І там ще є аналоги. Діюча речовина його оксифлуорфен. Оксифлуорфен. Там і від Сингенти є гербіциди. Ну, просто що, чому Адама? Тому що в них є літрова упаковка, що дуже зручно. Його норма, перше внесення беру 300 грам на гектар, тобто на одну сотку всього йде 3 мг. І через 10 днів роблю ще одне повторне внесення, але беру вже пів літра на гектар, тобто на одну сотку 5 грам. Все, це, в принципі, базовий такий ґрунтовий захист. Якщо у вас поля не запущені, то прекрасно він буде працювати. В подальшому запитували про контроль злакових бур'янів. Ну, тут все дуже просто. Тут є такі препарати. Від Сингенти, наприклад, це Фюзілад Форте. Його зручність в тому, що там є упаковка 100 мл, її вистачає там на 10 або на 5 соток, в залежності, які у вас бур'яни. Якщо це однорічні бур'яни, то ми беремо 100 мл на 10 соток на 30 літрів води. Якщо там є багаторічні бур'яни, такі як пирій, наприклад, то, що в мене на одному полі є, то ми беремо його, цих 100 мл, на 5 соток. Значить, як вноситься? Відповідно, по однорічних бур'янах ми вносимо в фазі 2-4 листів бур'яна, а багаторічні, якщо це бур'яни, ми вносимо, коли вони сягають 10-15 см. Там одна обробка, і цього достатньо, уже пригнічення відбувається на 4-5 день, вже видно пригнічення, а повна загибель там протягом 2 тижнів. Все, друзі, це базовий захист по гербіцидах. Я вам дякую за увагу, дякую за підтримку, розвиток цього каналу. До речі, багато запитували, це в мене ще тогорічний залишився стомп, зараз оброблять, але невдовзі буде поставка стомпа, бо багато хто запитували, в кого там 5-10 соток, можу продати на розлив. Номер буде там під відео, наприклад, то звертайтеся, тому що кожен рік, знаю, багато йде запитів на стомп, відповідно беру його з запасом. Все, друзі, така інформація. Значить, в наступному відео, наш ще час дозволяє, буде на тему інсектицидного захисту і фунгіцидного захисту також. Зробимо це одне відео. Тому Такою інформацією хотів поділитися. Значить, що я буду робити по часнику? Ну, тут кусочок маленький, тут в мене посаджено один рідкий сорт, який я хотів розвести. Посіяна однозубка Гулівера і мереф'янський білий. Все, але вже, якщо у вас ґрунт такий, як в мене, от він чуть, повторюсь, чуть мокрий, але вже трактор тут не грузний, нічого болот не місце. Оце ідеальний ґрунт закрити вологу. На жаль, я сьогодні не встиг, але через 2 дня я буду закривати вологу тут. Ну, все покажу. Все, друзі, дякую за увагу. Дякую за підтримку, за зворотній зв'язок. Всім миру, добра, крепкого здоров'я і до зустрічі в нових відео.